У Лозовій у стінах публічної бібліотеки відбувся творчий вечір письменниці Віри Чуркіної-Басюк, на якому авторка презентувала свою другу збірку віршів та прози під назвою «А сіяти треба любов». Книга вийшла у дві тисячі двадцять третьому році, створювала її Віра Гнатівна більше десяти років. На творчому вечорі письменниця розповідала про себе, своє життя, ділилася спогадами, читаючи вірші зі своєї збірки. У творах Віри Чуркіної-Басюк про дитинство, юність та батьків, про природу і тварин, про рідний край та Україну, її спостереження та роздуми.
Я дитина природи, і для мене вона дуже багато значить. Природа – це моє натхнення. На природі світе милий, розгорнулись мої крила. Оживаю, розквітаю, відчуваю нові сили. Пестять душу в травах роси, квіти в лузі ваблять очі, вітер чеше мої коси, зорі лащаться щоночі, ліс і річка невеличка з очеретом і вербою. Зупинюся на горбочку, оглянуся і постою, хай оглушить мене тиша, хай моя душа одуже розказати в піснях, віршах, як я літо люблю дуже.
Поетеса народилася на Вінниччині в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, більше п'ятдесяти років прожила у Харкові. Навчалася в Харківському державному університеті на факультеті української мови та літератури. Працювала вчителькою у рідній школі, у Харкові в різних редакціях газет, кореспонденткою та редактором. Віра Чуркіна-Басюк є членом Національної спілки журналістів. Наразі мешкає у Лозівській громаді у селі Перемога, є учасницею Лозівського літературного мистецького об'єднання «Лігос». Неординарна особистість, людина, яка закохана в слово, сказав про Віру Гнатівну керівник клубу Артур Савран. До одного із віршів поетеси Артур Савран написав музику і створив осінній романс, який виконав на творчому вечорі.
Действительно, настоящего поэта, человека, который влюблен в слово, понимаете, не так много у нас людей, которые так мастерски владеют украинским словом, так как Вера Игнатьевна. Она действительно профессионал. Не только потому, что она закончила университет, да, я закончил, другие еще закончили, а потому что она это чувствует, она это понимает, она это, этим пытается поделиться с другими. Когда она приезжает, это действительно для нас радость. У нее всегда столько эмоций, вы убедились, да? Вот она волнуется как человек с таким богатым опытом, человек с так много увидевший, да? И она вот волнуется вот как, как ученица, да? Но тем не менее, да, тем не менее, всегда идет такой вот заряд тепла, такой заряд энергии. Точно так же, как и от ее стихов. Як і самотні, нескінченні вечори, Тебе ж не можу запросити на розмову. Ти не змогла колись належати мені. Зі мною не була в інтимній змові, ніколи не належала мені. Зі мною не була в інтимній змові.
Ніколи не належав ти мені, і не зі мною був в інтимній змові. Маму свою, яка була майстриною на всі руки, співала пісні, повертався.
Віра Гнатівна із захопленням розповідала про свою збірку, зазначила, що в ній багато любові. Поетеса говорить, що відчуває любов в усьому, що її оточує, і завжди прагнула любити людей, сіяти і множити любов у світі.
Може, вони боялися, бо автора Садко.
Та особливо це почуття необхідне у роки війни, адже без любові неможливо пережити це велике всенародне горе, зазначила письменниця.
Дійсно Харкові світу. Відкрию світу не нову, не, не таємницю. Ростити завжди варто жито і пшеницю, врожай збирати і орати поле знову і знов, бо горя навкруг, як маку, а сіяти треба любов. А сіяти треба любов незмінно. Хай навкруги вибухають пташині пісні, а не міни. Хай поливають посіви дощі, а не кров. Щедро ростиме тоді справжня любов. А сіяти треба любов у серцях і душах, щоб ті святі почуття ніхто не порушив. То й горя не буде, ні близько, не буде здаля, то й сонце всміхнеться й роститиме мирні врожаї земля.